Я вирішив зняти відео на цю тему і поділитися 5 категоріями про те, куди можна вкладати кошти в день, коли отримуєте зарплату, адже нас ніхто не вчив, як правильно поводитись із грошима. Не було предметів, які покривали базові знання із фінансової грамотності, і загалом тема грошей була табуйована. Тому надіюсь, що після сьогоднішнього відео ви зможете покращити свою фінансову ситуацію через впорядкування, тобто створення певної рутини поводження із грошима. Привіт усім, вітаю вас на каналі Особисті Фінанси, де я ділюсь досвідом про те, як аналізувати власний бюджет, почати заощаджувати та інвестувати. Перед тим, як почати, ще один невеличкий дисклеймер. Не існує єдиної формули, яка б підходила для всіх. Кожен по-різному розпоряджається із грошима. Можна мати декілька кредитних карток, можна взагалі не мати. Хтось веде сімейний бюджет разом, хтось веде окремо. Тому перелік категорій, які я зараз говоритиму, мають рекомендаційний характер, а ви дивіться, підходить це для вас чи ні. Отже, вам прийшла зарплата на основний рахунок. Що далі? Першим пунктом рекомендують відкласти на найнеобхідніші витрати. Це їжа, оренда, комуналка, транспорт, ліки, тобто ті базові речі, без яких ви не можете прожити цей місяць, і при цьому вас не виженуть з квартири і не виключать вам світло.
Коли я звідси виїду, за квартиру доведеться платити тобі. Так. А коли платити? Першого числа місяця. Щомісяця? Ні, тільки в місяці, коли ти збираєшся тут жити.
Часто ці витрати є фіксованими, тому їх можна легко автоматизувати, налаштувавши щомісячні автоматичні перекази. Я б також додатково відніс до цього пункту ще дві категорії витрат. Перше – це донати. Зараз підтримка армії, волонтерів є життєво необхідною, тому це 100% необхідність. І друге – це ті речі, які є дуже важливими для вас. Можливо, вони не є першої необхідності і ви могли б без них обійтися. Наприклад, абонемент в спортзал, чи заняття з тренером, або кава в улюбленій кав'ярні, чи терапія. В суті, будь-що, що приносить вам користь і є дуже важливим для вас. Для розуміння того, яку суму потрібно виділяти на цей пункт, дуже добре вести свій бюджет. Можна за допомогою аплікації або простого Excel. У будь-якому вигляді, головне, щоб його регулярно вести. На моєму каналі ви знайдете відео, де я роблю огляд аплікацій і безкоштовно даю Excel-шаблони для ведення особистого бюджету. Резервний фонд є фундаментом фінансової стабільності. Наявність резервного фонду додає впевненість, допомагає знизити стрес і зберегти ментальне здоров'я у випадку несподіваних витрат, таких як втрата роботи, ремонт автомобіля, переїзд, непередбачувані витрати на медикаменти. У випадку цих ситуацій вам не прийдеться думати, де позичати кошти і як потім повертати ці відсотки. Рекомендують відкласти від 3 до 6 місячних витрат. Більше краще. Наприклад, якщо на місяць вам потрібно $1000, щоб покрити базові фінансові витрати, тоді ваш резервний фонд має становити як мінімум $3000. Важливо тримати ці кошти у високоліквідних активах із низькою волатильністю. Це означає, що в момент, коли вам потрібні будуть ці кошти, ви могли швидко перевести їх в готівку.
Інвестування на пенсію є важливим, оскільки допомагає забезпечити фінансову стабільність і безпеку в майбутньому. Ці інвестиції вважаються довгостроковими, для когось це більше 10, 20 або й 30 років. Тут є два прості правила. Перше – це чим швидше почати, тим краще, адже тоді можна десятки років користатися із складних відсотків. І друге – відкладати регулярно. Це не мають бути колосальні суми, головне – це робити регулярно. Тому я б рекомендував налаштувати автоматичні перекази на брокерський рахунок, як тільки приходить зарплата. Інвестувати на пенсію можна в різні активи – акції, облігації, ETF, нерухомість. Це залежить від багатьох чинників, таких як толерантність до ризику, розуміння, як працюють різні активи, фінансову ситуацію, діапазон інвестування, тобто коли ви починаєте інвестувати у 30, 40 чи 50 років. У будь-якому випадку важливо, щоб цей портфель був добре диверсифікований. Коли збудували свій резервний фонд, можна перейти до завчасної виплати кредиту. Особливо мова йде про короткостроковий і з високою процентною ставкою. Якщо у вас є кілька кредитів, виділяють два способи, як їх покрити. Перший називають снігова куля – snowball, і другий – лавина – avalanche. Ідея снігової кулі полягає в тому, щоб спочатку закрити найменший кредит, навіть якщо процент по ньому є менший, ніж в інших рахунках. Цей метод добрий тим, що із кожним закритим кредитом ви отримуєте додатковий психологічний заряд і мотивацію закрити наступний кредит. Метод лавини, з другої сторони, є математично правильнішим і полягає в тому, щоб сфокусуватися на кредиті із найбільшою відсотковою ставкою. Звичайно, при цьому потрібно оплачувати ту мінімальну суму по кожному кредиту. Дайте знати в коментарях, чи маєте певну рутину, коли приходить зарплата, а ми перейдемо до останнього найцікавішого пункту – інвестування. Перед тим, як купувати різні активи, почніть інвестувати в себе. Купівля онлайн-курсів, книжок, здача професійної сертифікації, покращення англійської, покращення технічних навиків – всі ці інвестиції у власний розвиток допоможуть негоціювати вищі зарплати або знайти нові джерела доходу. В залежності від терміну і цілей фінансування, ваш портфель може складатися із більш або менш ризикових активів. Наприклад, для короткострокових цілей можна купити облігації або покласти на депозит, тобто інвестувати у менш ризикові активи з малим коливанням, щоб ваші інвестовані кошти різко не впали перед їх використанням. Для накопичення коштів у довгостроковій перспективі можна збудувати більш агресивний портфель із акціями, ETF-ами або нерухомістю. Щоб порахувати, скільки потенційно можна заробити на цих інвестиціях, можна скористатись калькулятором складних відсотків. Наприклад, візьмемо початкову суму у 10 тисяч з умовою, що кожного місяця ми будемо ще інвестувати 500 протягом наступних 15 років під 10% річних.
В такому сценарії в кінці терміну можна отримати 232 тисячі, більша половина з яких буде від нарахованих відсотків. Усі ці пункти плюс постійне відстежування бюджету, налаштування автоматичних транзакцій може здатись складним процесом і таким, що забирає багато часу. Але якщо створити собі план і виконувати його поступово, крок за кроком, то вже дуже скоро це стане приємною рутиною, яка не займатиме у вас багато часу. Тому бажаю, щоб у вас все вдалося, і дайте знати в коментарях, чи було це відео корисним для вас, і до зустрічі в наступному відео.